Героєм нашої історії могла бути будь-яка людина. Наприклад, прибиральниця Любов Семенівна, або охоронець нічного клубу Тарас, або навіть маестро Валентин Аскольдович. Але всі вони працюють. Тому наш герой – безробітний Степан Овальченко, який зараз на співбесіді намагається вразити роботодавця своїми професійними навичками. Але Степан трішечки нервує. Спочатку він втратив дар мови, добре, що це йому не завадило продовжити розповідь про власні досягнення. Але коли Степан зрозумів, що все йде не так, він вирішив взяти паузу в переговорах. Степане, перед тим як йти на співбесіду, насамперед необхідно на неї налаштуватися. Давай тобі розповімо декілька корисних прийомів. Перед тим, як зайти у кімнату переговорів, присвятіть кілька хвилин собі. Потрясіть кистями, розімніть пальці, зробіть махи руками. Посовайте щелепами в різні боки хвилину-дві. Це активізує мовні центри та знімає нервне напруження. Також урівноважити свій стан допоможуть дихальні вправи. Дихайте через ніс глибоко і розмірено, розбивши кожен вдих і видих на 4 рахунки. Повільно видихайте носом, якби виштовхуючи повітря. 10 таких дихань і ви у повному порядку. Прийміть поставу впевненої людини. Випряміть спину, опустіть плечі та підніміть підборіддя. Так ви даєте мозку знак, що ви спокійні і сильні, а у відповідь мозок дійсно зменшує ваше хвилювання. Степан, краще запам'ятовуй, а не роби селфі. А ще краще записуй. До речі, блокнот може бути дуже корисним на співбесіді. Робіть в ньому позначки під час бесіди. Це дасть вам час на обдумування питань і презентує вас як підготовлену людину. Напишіть туди ж поради. Випрями спину, посміхайся, не смикай ногою. Взагалі, компанія має потребу в співробітниках так само сильно, як і ви маєте бажання отримати саме цю посаду. Тому розглядайте співбесіду як спробу прийти до спільного знаменника, а ні в якому разі як іспит. Бачите, Степан скористався нашими порадами, налаштувався і вирішив повернутися на співбесіду, щоб показати себе грамотним і впевненим в собі здобувачем. Ой-йо! Але, мабуть, наступного разу.